Путін хоче миру. Друзі, давайте дуже швиденько обговоримо, власне, які сигнали подає сьогодні Росія, що означають приїзд Гутерреша і Ердогана, які явно везуть нам пропозиції по мирних переговорах. Спершу підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, дзвіночок і пишіть, будь ласка, коментарі. До речі, за найкрутіші коментарі будемо дарити ось таку книгу «Як працює путінська пропаганда». Я написав її ще в п'ятнадцятому році. І у нас в магазинах ще залишилась певна кількість, дуже маленька і насправді тільки електронна версія. Тому ось такі з, з особистими підписами. Я зможу вам їх підписати, і ви напишете, будь ласка, про це в коментарях, що ви хочете отримати книгу. Тому пишіть коментарі, пишіть, що ви хочете книгу, і давайте поспілкуємося. Готовий цього разу віддати десять книг. Власне, щодо нашої теми, друзі. Дивіться, Путін дійсно дає сигнал, що він хоче миру. Він зламався, він відчуває, що динаміку втрачає. Крім того, що він може, наприклад, погрожувати, там, знищити наші станції, електричні станції, наші ТЕЦи, по великому рахунку нічого більше взяти не може. Відчуває, що українці обрізають всі шляхи постачання ресурсу до Херсону, він може втратити ще й Херсон. Тому, зрозуміло, він починає підігрівати, власне, українцям ось цю угоду, типу, давайте домовлятися. А по наших джерелах моєї команди є інформація, що він уже нашій владі передавав через певних своїх олігархів, що вони вже готові, там ці всі різні Ротенберги, от, що вони готові вже на переговори, вони готові з нами домовлятися. Заходу він каже, що Україна не хоче домовлятися, Україна не хоче миру, вони такі агресивні. Німці це постійно там закидують американцям. Ну і зрозуміло, що нам напряму через Туреччину він уже натякав один раз, коли Ердоган робив заяву після зустрічі в Стамбулі Путіна з Ердоганом. І е, помічник Ердогана теж говорив, що треба мир, треба домовлятися, потрібно все-таки шукати якісь певні е, якраз таки домовленості. Е, друга річ, е, яка, е, власне, теж звучала, це Шольц, який, не Шольц, а е, Шрьодер, який був на зустрічі у Путіна, теж заявив про те, що треба домовлятися, треба мир, Україна повинна йти на поступки. Ну і третій, це через кого велись переговори, це, власне, пан Гутереш, керівник ООН, який теж їде до Львова. До речі, і Гутереш, і Ердоган їдуть до Львова, Зеленський прийде до них і там будуть вести переговори. Буде підхід до преси, і якраз таки мають розказати деякі деталі. Але дивіться, тут є дуже цікавий момент. Ердоган класний переговірник, Гутереш теж класний, але вони зазвичай грають на стороні імперій, тих, які з ними дружать. Ми не імперія. Ми навпаки звільняємося, перестаємо бути колонією, і вони хочуть нас загнати в глухий кут. Це дуже важливо розуміти. Друга річ, дивіться.
Е, їм важливий мир, а нам повернення територій. Якщо нам зараз дадуть мир, але ми не повернемо до кінця території, Путін знову нападе, посилившись, але вже не буде у нас міжнародної підтримки. Це теж важливо розуміти. Третя річ. Ердоган з Гутеррешем нам уже домовлялися один раз про, е, цей, про зерно, зернові угоди в Стамбулі. Домовились, підписали, і Путін б'є ракетою по порту Одеса. Путін хоче вести себе як мачист, як мачо, да, такий мускулінний дуже. Чому? Він же ж починав війну дуже бравадно, що от дивіться, нравиться, не нравиться, терпи моя красавиця. А Україна його просто зламала. Да, ніяких перемог немає, він впав в економічних санкціях, він не може зараз керувати повністю своєю державою, не може керувати війною. Але дивіться, важливий момент. Він все рівно намагається демонструвати, що останнє слово за ним. Навіть підписавши мирну угоду по зерну, він все рівно б'є по Одесі. Тому, якщо Гутерреш з Ердоганом зараз нас будуть штовхати підписати мирну угоду з Путіним по війні, то перше, що він зробить, вдарить по Києву. Ось цього нам треба не допустити. Тому потрібно послабити Путіна. Треба максимально його послабити як людину, як військового керівника і, що найголовніше, як політика. От. Ще одна річ. Дивіться, Ердоган е, свого часу, чи ще Гутерреш, Ердоган нас вговорював, ми відмовились. І потім Гутерреш е, нас е, вмовляв, до речі, теж з Ердоганом, відпустіть військовополонених Азов. Ми будемо за ними приглядати, ми допоможемо їм зберегти життя. І вони потім спалили п'ятдесят людей живцем. Росіяни спалили, але ООН мало за цим дивитися. Знову ж таки, мирні перемовини, куди веде ООН, вони нестабільні і вони не здають Україні можливості, власне, отримати той результат, про який домовляємося. Тому, друзі, дуже важливо розуміти, що ці люди везуть певні пропозиції, але не на кожну з пропозицій ми повинні приставати. Це наша держава, це наші люди. І що найголовніше, на нас буде дивитись історія, на нас буде дивитися час. Да? Ми всі кажемо, ну, розумієте, Центральна Рада програла державу. Богдан Хмельницький не так підписав домовленість з росіянами, як треба було. І це призвело до багатьох років колонізації. І далі, далі, далі. У нас є історичні, чи Мономах не в ту сторону поїхав, і Долгорукий не туди поїхав. Да? Е, історія теж розсуджує. Нам треба пам'ятати, що площини не дві, не земля і люди, а ще й історична площина, яка теж надзвичайно важлива. Тому про це треба думати. Друзі, напишіть, будь ласка, чи бачите ви зараз можливість щодо а, домовленості а, про мир з росіянами за посередництва а, ООН а, та Туреччини, і чи може це перерости в Стамбул, да, Стамбул один, чи в Мінськ три, чи, можливо, навпаки, ми зараз нічого не будемо підписувати, а будемо повертати Ялту, Донецьк, Херсон е- і інші українські міста. Так? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І пам'ятайте, що в ваші коментарі ви пишете свій коментар, а знизу відповідь на свій коментар пишіть, чи хочете ви отримати цю книгу, власне, з моїм автографом. Тут я дійсно розказую про все, як працює путінська пропаганда. І дивіться, книги я вже заготовив, тому е, першу десятку, перший, хто десять напише, я обов'язково пришлю. Єдине, що ви потім е, мені ще напишете свої адреси. Друзі, дуже дякую. Е, бережіть свої сім'ї. І ще один нюанс. Розумійте, що Путін може бити по великих містах в День Незалежності. Теж не знаходиться в місцях великого скупчення. Будь ласка, передайте це своїм близьким, передайте це своїм рідним. Не знаходьтесь там, де дуже багато людей, біля критичних об'єктів. Не знаходьтеся біля об'єктів важливої і військової інфраструктури, тому що Путін буде нам намагатися в День Незалежності або в День прапора, це теж не виключається, бити по наших об'єктах. Тому пам'ятайте про це, не знаходьтесь біля таких об'єктів військових, критичної інфраструктури, великого скупчення і скажіть це про своїм друзям, своїм рідним. Ми не повинні про це мовчати, ми повинні важливу інформацію розповсюджувати як дуже високотехнологічна мережа. Ми не повинні від один від одного приховувати ось такі таємниці. Ми не політики, да, щоб самі знати, самі повиїжджали, сховалися в Карпатах. Чи, наприклад, якісь інші категорії людей. Ми повинні це все менеджерити. Тому, друзі, бережіть себе, бережіть сім'ї, бережемо Україну і точно переможемо.